Так, щоб не мотати відео, зараз поясню, в чим проблема. Перше, головний убір. Він відсутній. Поліцейський згідно з одностроєм зобов'язаний бути завжди під час несення служби. Друге, ви подивіться на цей розмір ногтей. Це просто, я представляю, що прийдеться десь вчиняти якісь дії, доганяти злочинця або ще щось, як з такими ногтями вона буде бігти. А тепер дивимося по кольцах, які взагалі не зрозуміло, чому на її пальцях ще й з такими бруліками чи фігньою, яка може перешкодити. Раз, два, цепочка та ж сама, в якої є висючий елемент, який може зацепитися. Ладно, не беремо це. Що ось це на ній? Ось оце що. Що це за блискуча ерунда? Оце такий однострій в поліцейських. Я, якщо чесно, трошки шокований. Жалко, що не зрозуміло, яка це область і де це. Но так не можна. І от, суть звернення коротка. Що такого-то, такого-то виявив в соцмережах саме відео, е, порушує вимоги одностроя. Прошу притягнути до відповідальності. Повне відео завантажу на YouTube, зможете ознайомитися з ним також в департаменті, якщо захоче, може подивитися. Е, прошу, відповідно, розпочати службову перевірку та притягнути до е, дану особу до відповідальності. Но також наголошую, що прошу перевірити її керівника, адже якщо їй не видали нормальний однострій, змусили ходити ось в цьому, ніхто не перевіряє, ніхто не носить, то, можливо, є складова корупційна. Так що напишемо, будемо дивитися відповідь, що департамент перевірить, є там корупційні складові чи немає.
Я можу вас знімати, ви не військовий, ви Т Ц К.
Ну, а які?
Ви Т Ц К, Т Ц К це незаконне бан, да, бандформування.
А що таке Т Ц К? Та ви що?
Я військовий.
То я військовий.
Ви не військовий. Я, блядь, тільки що, сука, з нуля приїхав, поховав, сука, блядь, брата, нахуй, побратима свого.
Та ви що? Ну, я рік назад теж приїхав, ви що? Я рік назад теж приїхав, ви що?
Ну, що ти хочеш від мене? Що ти від мене хочеш?
Документи показали і пішли далі.
Схуяли я тебе должен что-то показывать?
В смысле схуяли?
Хуяли я тебе что должен показывать?
Кажу один одному.
Ты что-то хочешь, нахуй, или что?
В смысле схуяли?
Ты что-то хочешь, я говорю? Я, сука, нахуй брата только что, сука, поховал, блядь. Что ты хочешь от меня, нахуй?
Ну так вот, в чем проблема?
Поехали, сука, со мной туда, нахуй, в Сумы.
Да я там уже был.
Да где ты, нахуй, был?
Да был там я везде, блядь.
Где ты, блядь, был?
У меня деньги.
Нигде ты, нахуй, не был. Вы, сука, все говорите, что вы, блядь, были.
Блядь, показать что мне?
Но нигде, нахуй, не. Да мне нахуй твой, блядь, не надо.
Ну нахуй ты мне рассказываешь?
Я сейчас сам могу, сука, сделать.
Ну так и что ты мне рассказываешь такую хуйню, блядь?
А что мне нахуй ты, ну что ты хочешь? Ты незаконно утворено, блядь, бандформування.
Долбоёб.
Иди гуляй, нахуй.
Збройні сили України.
Есть какие-то основания? Ну, проверить у меня документы. Есть основания у вас? Я у вас про... Кто вы? Кто вы?
Зачекайте. Я ж вам представилась, показала своє посвідчення, тільки, будь ласка, не треба знімати моє посвідчення.
Представтесь. Будь ласка, ще раз. Ще раз. Я, я маю повне право, це не ваше...
Ні, знімати моє посвідчення ви не маєте права.
Це не ваше... Добре, давайте, я, я просто скажу.
Інспектор Криворізького управління поліції.
Е, Шкляренко Юлія Андріївна. Дійсно до двадцять п'ятого, ну, добре. Е, посвідчення можна, ну, щоб не заважало?
Швиденько. Так, звичайно, звичайно, звичайно.
Добре.
Тільки не кричіть, будь ласка, я ж до вас.
Та ні, мене б...
Ні.
Ні.
Що ні?
Ні-ні-ні. А, ні, да, все, вибачте, да, службове, я вибачаюсь.
Я спеціально змінила, аби не було конфліктів на цьому
Без... Все, службове посвідчення, да, написано. Я, ну, е, добре, на якій основі ви хочете зараз у мене перевірити документ?
Згідно закону України маємо право перевіряти.
На якій основі?
Я зачекайте.
Ви не можете просто так зупиняти людей.
Зачекайте, у вас я я не маю права вас.
Ви не можете просто так зупиняти людей. Отак от не можете. Я щось порушив?
Не знімайте.
Я щось порушив?
Згідно закону України маємо право перевірити документи будь-якої особи.
Я щось порушив? Я щось порушив? На яких, на якій основі? Я з вами зараз буду сперечатися.
Під час військового стану.
На якій основі ви хочете у мене перевірити документи? Ви мені можете дати, ну, чітку відповідь? Я не з вами спілкуюсь. Мене зупинила дівчина, я з нею спілкуюсь.
Я, я взагалі не зупиняла. Я до вас спокійно підійшла, у вас якась агресія.
Ви мене зупинили. Да потому что меня кумарят вот эти вот, блядь, чудики.
Я ж до вас без
Я их сейчас нахуй тут положу, ебать, нахуй. Мне похую, у меня опять контузия, мне насрать. Я сейчас нахуй тут перехуярю, нахуй, и все, блядь.
Шановна, я ж до вас без підійшла.
Они никто. Они, блядь, дети ебаные. Поняли?
Ну,
Которые, сука, пасуют нахуй пацанов, сука, блядь, которые нахуй потом приезжают, нахуй. И они нахуй там не надо, потому что они ничего не могут, ебать.
кожен має право на свою думку.
Они ливаниды, сука, инвалиды, нахуй, сердечники, сука, с ногами, нахуй, блядь, проблемы. Вот таких, нахуй, сука, вы нам посылаете. Вот таких, блядь, вы нам посылаете.
Да я сам то только приехал. Что ты мне рассказываешь?
Так откуда ты нахуй приехал? Я, сука, год уже ебашу с Курской области.
Блядь, что ты вот ебашишь, и что, блядь?
Это только тупой. Что ты хочешь от меня? Кто ты нахуй такой?
Я считаю... Я, во-первых, начнем с того, что я офицер нахуй.
Да, кто ты такой? Кто ты? Покажи мне закон, который, блядь, блядь, ну, пока, ну, что, что ты, блядь, имеешь право, нахуй, блядь, подходить и, блядь, проверять
Украины, блядь.
Шановний, я вам поясню.
документы, нахуй, и так далее. Ты В С П?
сто шестьдесят постанова.
Ты В С П?
Нет.
Нет, все, иди нахер.
Шановний,
Понял?
Здесь одинаково.
Вот так, нахуй иди.
як вас звати?
Я грубее скажу.
Ты военный?
Да.
Ну так покажи военника.
Да хуй я тебе что покажу, понял?
Так полиции покажи.
Ты никто. Да ты никто, а схуя ли я должен показывать? Основания должны быть.
Шановний, будь ласка.
Есть закон. Мы в какой э, стране живем?
Правовей.
Правовой.
Так точно.
Ну, какой закон сейчас вы применяете ко мне? На каком основании вы хотите у меня проверить документы? Я спрашиваю, на каком основании вы хотите у меня проверить документы?
Дозвольте сказати.
Я, нет, я не с вами, ну, общаюсь.
Що ти хочеш сказати? Що ти дозволиш?
Ну, будь ласка, скажіть, скажіть.
Кажи.
Ну, я думав, ти хочеш сказати закон Марина.
Скажіть, на якій основі ви зараз хочете...
Шановний, я вам вже декілька разів повторювала, вибачте.
Да, покажіть мені закон, е, ну, який зараз вам дозволяє мене так зупинити просто. Ні, ви дивіться, ви зараз, ну, знущаєтесь чи що? Ви мене зупинили і по телефону спілкуєтесь? Це службовий телефон? Ну, я вам отвечаю, если вы сейчас нахуй попытаетесь ко мне применить силу, я вас распиздую нахуй. Я вам клянусь, я вас пиздую нахуй. Мне насрать, понял?
В смысле?
Вот так, на тебя насрать, на тебя и на тебя нахуй. Понятно? Вы никто, вы Т Ц К, ебаные гандоны. Я говорю как есть. Вас, сука, люди нахуй ненавидят. И за вас, сука, нас нахуй ненавидят. Путают, сука, с вами.
Что за нас?
Да потому что вы, сука, нахуй пакуете людей, блядь.
Кто кого пакует?
Мы, сука, там ебашимся, чтобы, сука, люди спокойно жили, нахуй. А вы, сука, их в бусики пакуете, нахуй.
Кто кого?
Иди нахуй, понял? Ну, есть еще что-то? Есть какие-то еще, блядь? Нет? А теперь я вам